На третій день він вийшов із могили, в серця невірних увійшла тривога, що у могилі вже немає Бога, в серця невірних увійшла тривога, що у могилі вже немає Бога. Земля здригнулась, вартові зомліли, як він виходив з своєї могили. Ангели з неба звісткою втішає, дивіться, в гробі вже його немає. Ангели з неба звісткою втішає, дивіться, в гробі вже його немає. Хай нас покинуть смутки і печалі, бо наш Спаситель поміж нами в славі. Отця свого він виповнив веління, повстав із гробу, давши нам спасіння. Отця свого він виповнив веління, повстав із гробу, давши нам спасіння. Дякуєм, Спасе, за дари чудові, щоб ми єднались у Твоїй любові. Дякуєм, Христе, за наше спасіння і за чудове Твоє воскресіння. Дякуєм, Христе, за наше спасіння і за чудове Твоє воскресіння.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Дорогі брати і сестри, сьогодні третя Великодня неділя. Ісус Воскреслий, котрий зустрічається з учнями, котрий їх підтримує, повчає, пояснює, стверджує в вірі завдяки явленню Воскреслого, а перед тим відкриттю пустого гробу, віра учнів, котра була слабкою, були сумніви, був страх, вона змінилась, вона стала міцною. Завдяки цій вірі повстають перші християнські спільноти, не тільки в Святій Землі, в Ізраїлі, але й далі на Сході, в Греції, в Європі. Завдяки зміцненню їхньої віри вони спромоглися йти і вчити всі народи так, як їм заповідає Господь. Інтенція Святої Меси – вічне спочивання для померлої Валентини, Меса Григоріанська. Брати і сестри, визнаємо наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог Всемогутній і, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie Eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Слава вишніх Богу і на землі мир, людям доброї волі. Прославляємо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи
світу,
помилуй нас, що береш гріхи світу, прийми благання наші, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо лише Ти святий, лише Ти Господь, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, зі Святим Духом у славі Бога Отця.
Амінь. Амінь.
Молімося. Боже, Ти своєму народові повернув молодість духу, збережи його радість і вчини, щоб він, радіючи з поверненою йому славою усиновлення, з непохитною надією очікував славного дня Воскресіння через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Читання з Діянь апостолів. Тими днями Петро звернувся до народу. Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків послав свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, у той час, коли він присудив його відпустити. Ви ж відреклися від святого і праведного, а випросили дарувати вам людину-вбивцю. Вождя життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми. А тепер, брати, знаю, що зробили ви так через незнання, так само і ваші начальники. Бог же, як припустив насамперед устами, Бог же, як провістив насамперед устами всіх пророків, що його помазаник має постраждати, так і виконав. Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи. Слово Боже.
Хай нас осяє світло Твого лику, хай нас осяє світло Твого лику. Коли я закликав, вислухав мене Бог праведності моєї, в утисках ти поклав мені розраду. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Тож знайте, що Господь для праведного свого зробив дивовижне. Господь вислухає, коли я буду кликати до нього.
Хай нас осяє світло Твого лику. Багато хто запитує, хто дорогу нам покаже. Спрямуй на нас, Господи, світло Твого обличчя. У спокої я відпочиваю і сплю одночасно, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити в безпеці. Хай нас осяє